Друзі, взяла. Крепко взяла, хороша взяла. О. Вот это оно, я понимаю, оце да. Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на рибалочці. Будемо ловити щуку, судака та окуня. А що нас упіймає, це, це вже другое діло. І так, <clears throat> я сьогодні на рибалочці не сам. Он Саня. Вот. І он наш Влад, дуже далеко знаходиться. Ну, он там. В общем, ми вже розпочали ловити рибку. І так, що ми сьогодні будемо пробувати? Ми будемо сьогодні пробувати джиг-ріг, чупа-чупс і джиг. Обычный. Ми на ставке, тому будемо орудувати маленькими весами. Будемо знаходитися в основному по глибокій часті, але можливо будемо підходити до міляка, пробувати щось там упіймати. Тому, друзі, час не тираємо, бо у нас його досить таки мало. Поїхали ловити щуку. Гайлала! Так, друзі, що робимо? Беремо нашу козирну рибку. Треба спочатку знайти, в якій вона коробці знаходиться. От в цій. Беремо от таку силіконову рибку. Взяли, кинули. Находимо наші двойнички. Так, наші двойнички. О, взяли двойничок. Беремо нашу рибку, приміряємо. Ага, от так от приблизно. Пробиваємо з бачка. Оп, проділи. І протягуємо до голови. Оба. Є. Так, беру джиголовку на шість грам. Поки що. О, продів джиголовку на шість грам. Начну з джиголовки, а потом джигріг. Потом перейду на джигріг. Так, старий монтаж я знімаю, бо це я був на річці. От, десять грам тут дуже много. На цьому водойомі ставимо шість грамів. Оба, є. Все. Наш монтаж готовий. От так він виглядить. О. Зараз подивимося, постукаємо, попробуємо цією джиголовкою. Якщо дуже сильно багато мула, один джигріг. Він буде краще в мулістому дні. Є.
Ну, поїхали з Богом. Так. Ну, поїхали джиговати. Є. Друзі, прям з-под берега взяла. Ух. Красотка яка. Опа. Опа. Які. Хоба. Фух. Перша на сьогодні є. Отлично. Ух ти ж зараза, ж зараза зубатая такая. О, люблю я це діло. На паузі ударила. Притом, дивіться, не, не, не дуже сильно та й заковтнула. Ну, прямо з краєчку, можна так сказати. А, і прикусила. А зубата прийдеться іти до... Так, извлекать будем сейчас. С-под берега прям взяла. Десь в, примерно в метрі там, полтора. Оба. Отлично. Оба.
Перша гарнюнька така є. О, красота. Отлично. Так, друзі, дивіться, що з силіконом произошло. Відкусила хвіст, он порозривала все, що можна і не можна. Абсолютно. Силікон після першої щучки став непригоден. Тому беремо другу силікошку. Цю ми банально викидуємо. От. Думав ставити е, вісім грам чебурашку, но на даний час я передумав. шість грам досить таки непогано. Можливо, треба ставити п'ять або чотири, щоб достатньо більший провес був. Ну, зараз ми ще пару раз покидаємо, подивимося, якщо ні, то поставлю, піду на уменьшення. Так, друзі, от наша нова рибка готова. Поїхали далі ловити. Так, щукана впіймали, хочу судака впіймати. Що ми для цього робимо? Зараз зробимо перевес. Беру дванадцять грам. Ну, по крайней мере, в прошлый раз мене на дванадцять грам брав судак. От. Снимаем нашу чебурашку вісім грам. Так. Есть, чебурашку сняли. Так, кинули наші шість грам. Ставлю дванадцять грам. На дальній запрос для того, щоб сильніше гупало по дну. Може, щось з цього вийде, а можливо і ні. Ну, зараз разів десять-п'ятнадцять кину, якщо ні, перейду обратно. А може, наоборот, іще сильніше поставлю. шістнадцять грам. Подивимося по ситуації. Так, от дванадцять грам. Тест удилища мого. Так умею только я и Майкл Джексон, блядь. Ну як Майкл Джексон нет живых, то умею только я так. Тест удилища мого вісім, два вісім грама. Тому зараз будемо пробувати з перевесом ловити. От так от, друзі. І нікого не трогав, а хвостик сожрала. Соответственно, десь там вдали був окунь. Значит, я чувствовал какую-то непонятну штуку, но я не очікував, що це сожруть хвостик моєї рибки. Печально. Втора рибка за рибалку пішла. Зараз будемо ставити третю рибку. Так, взяв я вот таку рибку, трошки світлее пузика. От, вершок примерно тот же самий. От, була, ну, зверху вони однакові, а тут посвітліє. Подивимось, може, світліший більше захоче. От, теж дванадцять грам беру.
Як завжди, перчаточкою зацепився.
Був удар, ти не... А, он...
Та який я споймав? Іди сюди, родной мой.
А, щука!
Що, сука? Я хуй, Влад, ну ти, блядь. Ну це пиздець, нахуй, Максим, ну ёб твою мать. Я в ахуї, блядь. Ну бачите, ви нахуй ще ловити нахуй не вміємо ніхуя.
Ні, Влад, то ти, блядь... Що вона пиздила по мандулі? Походу промахувалась.
Ти бачив ігру?
Та бачив же ж, бачив.
Влад? От і бери. <laughs> Оце ж оце окунь тут довбеться.
Що, так відпускаємо?
І щука.
А, бачиш, і немає твого хвостика вже.
Да, жерла.
Як хочеш. <laughs> Я б забрав, якщо надо.
Не знаю, що, що ти скажеш?
Що?
Що ти скажеш?
Що, і так казали можна, да?
Вон диви, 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 диви.
Ну, блядь, дегенерати, блядь, собрались.
Ми так орали. Два.
А. Хуя сі, Сашко, блядь. Ну ёб твою мать, що це за таке?
Ще один читер.
Не мій, блядь, спінінг.
Саня ще одного окуня взяв.
Так, все, давай вигрузку.
Так, друзі, як одеваем чупа-чупс? Вот у нас есть карабинчик, микрокарабинчик. Спочатку ми беремо карабинчик. Так, як ми одеваем чупа-чупс на карабин? Значит, у нас карабин всегда должен быть ушком вверх. Почему? Потому що карабин буде, ой, чупа-чупс буде внизу, а карабінчик, оця застежка вверху, і вона не буде нічого застібатися. Тому ми зараз одягаємо чупа-чупс. О, оділи чупа-чупсик, а потім зверху одягаємо рибку. Друзі, все таке мініатюрне, що я вам передати не можу. О, вот таким образом. И у нас получается с вами вот такая оснасточка на двойничке с чупа-чупсом. И оно получается, вот эта штука волочится по дну, есть веточки, камушки, и оно бьется, а рыбка остается вверху, и она приманивает, бо хвостиком телепается, а тут мульп поднимается, муть всяка разна. И це дає возможность щуке ухватиться. Отлично. Друзі, взяла. Крепко взяла, хороша взяла. О! Вот это оно, я понимаю, оце да. Хорош он. О. Це ще більше, ніж прошло.
Оба. О, есть. Фух. Ще одна, ребят, взяла щупак. Нарешті я розловив свій довгожданий мучительний чупа-чупс. Вот мой чупа-чупсик. А, силикончик проглотила. О, а ну открой, а, скажи. Так, хлопці, есть кто в кого-то рядом стоящий?
Сейчас есть маленький.
Цей.
Такі?
Да. Так. Сейчас, друзі, надо витягнути. О, відпрацював у мене от такой десять грам силикончик. Тот же самий, нічого не змінилося. І вот така у нас результат красуня. Отлично. Ловится что-то есть.
Владик, треба побільше приманки ставити і їбати.
Нет, это Вера.
Є?
Вера.
А груз який тут є?
Чупа-чупс десять грам.
Десь.
У мене є чупа-чупс п'ять грам. Оце ж на чупа-чупс, получается, може взяти, ну, і судак, і окунь, і щука. А, сойшло! <laughs> Тик-тик-тик-тик.
Серйозно?
Це, мабуть, окуня або щось непонятне. Так, друзі, вирішили ми закінчувати нашу рибалочку. От, уже через часик, а то і менше, почне темніть, тому ми вирішили закінчувати це діло. І так, по ітогам рибалочки. Що працювало? Букашки весом два-три грама. Брали окуня. Далі, работав джиг, вес шість грам. Брала щука. Поставив джиг ріг ноль. Абсолютно. Поставив чупа-чупс, последня щука в мене взяла на неї. Ну, в принципі, непогано. Рибка там, по-моєму, це сімдесят п'ять міліметрів, два з половиною дюйма. В принципі, теж непогано. Ну, все работало, всі покльовки були сугубо на паузі, ударів не було. Ну, якось так вийшло. Тому, друзі, буду закінчувати. Всім, кому понравилось моє відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей.